Коли світ потребує сили, коли апетит стає загрозою, з'являється він, легенда, вогонь, Баффало!
Друзі, всім привіт! Валерій, канал Кулінарна Симфонія. Ну що, вирішили посмажити сьогодні крилишок, але погода так собі, м'яко кажучи. Ну, як ви бачите, погода шепче, прям шепче. Ну, ми не залишимо вас без рецепта. Поїдемо додому, все знімемо. Ну, у мене шикарне настроєння. Сьогодні Усик переміг. Come on, Олександр. Тому приготуємо крилишка вдома. А також ще бонусом піде салат з помідорів. Тому не переключайтесь, сьогодні буде гаряче. А ще одна причина, що я сьогодні готую. Іде дощ, така погана погода, я би не готував. Ну мені потрібні відоси. Мої їдуть в відпустку в Швейцарію.
У мене таке шикарне настроєння.
Да. А ситого немає, десь пропав взагалі з радарів той ситий, буду його вилавлювати. Ситого треба вицепити, бо вже 2 місяці нічого не знімали. То я набиваю відоси, щоб були в запасі, щоб вам було не скучно у вихідні дні. Тому приходиться готувати вдома. Тепер ці крила потрібно просто-навсього посолити і поперчити. Ми потім будемо їх робити по принципу баффало крилишків. Ну, ви побачите. Просто сіль, перець і все сугубо. Посолимо, поперчимо, отак перекалапуцяємо і до сковорідки. У нас на вулиці навіть потемніло. Дощара лупить, а ми тут собі в теплі, в добрі. Так, зробимо таку заправку під ці крилишки. Що нам потрібно? Почнемо з сипучих. Крахмаль. 1 столова ложка. Цукор. Цукра 4 кидаємо. Аджика. Ну, ви знаєте, я беру смак Кавказу. Ой-ой-ой, все летить з рук. Так, ще нічого не пив, вже летить. Аджика гостра у мене. Цілу ложку. Оцет. Ну, знаєте, у мене оцет кулінарна симфонія. 2. 1 і 2. Томатну основу 5 надо. Раз. Два. І також 4 столових ложки водички. 2, 3, 4. Це все потрібно перемішати. Обов'язково вода повинна бути холодною, адже крахмаль, якщо буде працювати з гарячою водою, він комкується. І це все треба гарнесенько перекалапуцяти так, до однорідної маси. Ми потім з цим соусом будемо заливати наше крилишко. Оце вам цей соус баффало. Ось як він виглядає. Бачите, яка консистенція, будемо їм заливати. Поки підемо смажити крилишки. А ви не тікайте, що салат, там заправочка. Ой-ой-ой-ой-ой. О, отак виглядає все. Отлично. Ух ти, дощ пішов. Зараз покажемо. Ну отак, дощик іде. Он наш персик.
Чекаємо, поки розогрівається. У нас така олійка і такий гаджет мені дружина купила на тему. Опа. А так працює нормально. Провіримо сковорідочку. Отлично. Отлично. Викладаємо наші крильцята в один слой. Головне, щоб помістилися. І не трогаємо їх там хвилинки, напевне, 3-4. От так от. Шикардос. На вулиці дождяра, ми вихідні, а у мене навіть пиво є. Вихідний день. Зараз будемо відкорковувати. Будемо святкувати перемогу Усика. Хай шкварчить, шипить, показує свій характер, такий, як наш козак сьогодні показав. Накрили трохи кришкою, бо бризкало. Опа, перетрусили. Що тут у нас? У нас отлично, можна так трохи сторону поміняти, щоб засмажувалось. О, яка скориночка гарненька. Ну що, друзі, поки суть до діла розлівного ніжинського, у нас ніжинський пивзавод, крафтового, за перемогу Олександра. Так, друзі, ну тут ми трошки ті, які підсмажились на борта, откинули, а ці новенькі закинули. Ну ви зрозуміли, зустрінемося, коли вже повністю посмажимо наші крильцята. Поки крильця готуються, у нас є декілька хвилин, не будемо гаяти часу і приготуємо салатик. Значить так, беремо помідори, у нас 4 штуки, 4-5 штук беріть. Нарізаємо як? Нарізаємо крупно. Так, плодоножку убираємо, помідори, ну так, на три частини. Раз і два. Вони повинні бути крупно. Отак. Раз. Два. Тобто досить крупно. Отак ось помідори нарізаємо. До них обов'язково йде фіолетовий базилік. Якщо немає базиліка, не починайте навіть і рецепт. Базилік тут обов'язково. Ну, бачите, такий на 4 помідорчика чи маленький пучочок. І беремо. І так також не мілко, отак, опа. Як сігару закрутили. Отак ось. Іде 3-4 зубчика часника, в залежності від розміру. Часничок ми придавили. І також, щоб він не дуже мілко, щоб отак відчувався. Щодо цибульки, ну, звісно, краще фіолетова, але у нас звичайна біленька. Скільки потрібно, якщо така маленька, можна цілу, якщо трошки побільше, половинку. Цибульку нарізаємо півкільцями. Старайтесь, щоб так вона була тоненька. Отак, щоб аж світилась.
Так, заправка. Беремо столову цукру на 4-5 помідорів. Потім бальзамічний оцет. Також столова. Ну, в нас він такий, поняли? Рідкий, як соєвий. Опа, сюди столова. Можете крем використовувати бальзамічний. І олія. Ну беріть, головне, запашна, щоб була. У нас, бачите, якого кольору? У нас запашна олійка. Ми також сюди. Також столова ложка. Опа, запашної олійки. Присолимо. А також додамо трохи свіжомелитого перчика. Обов'язково сюди. Небагато так. Для запаху та пікантності. Просто перемішати, щоб цукор розставився. Перемішуємо, заливаємо, перемішуємо і даємо настоятися хвилин 10. Воно сок пустить, бомба буде. Салат класний. Дружина цей салат обожнює. Все, крильцята наші готові. Додаємо цей соус. Огонь на мінімальний. Гарненько перемішуємо. І накриваємо кришкою і вимикаємо вогонь. Та-да-да-дам! Отака красота. А? Зараз будемо викладати і дегустувати. Пофоткаємо ще вам. Ну що, друзі, дегустація! Розпочнемо з салатика. Отак він виглядає. Бачите, сік пустив, все як положено. Часничок тут, цибулька. Фіолетовий базилічок. Ну, спробуємо так. Кислинка, солодинка. Класний. Оцей привкус базиліка. Топ. Я вам чесно кажу, топ, топ. Погляньте ж на оцю красоту. Який тут соус добрий. Такий він. Крохмальний цей. Скуштуємо. Обожнюю. Неймовірно смачно. Обов'язково додавайте сюди аджику гостреньку. Отак. Друзі, кажу, як є, вже з рук виривають, воно де вже їдять повним ходом. Дуже смачний рецепт, дуже-дуже смачний. Повторіть такі крилишка, можна в домашніх умовах. Вийшли дуже смачно, дуже смачно прям. 10 з 10, це топ. Да, доць? Тому ставте лайки за старання все-таки. Світланка, Валерій, Софія, канал Кулінарна Симфонія. До зустрічі!